Доброго дня. Старий сидів біля входу в одне близькосхідне місто, і до його підійшов юнак і запитав: «Я жодного разу тут не був, які люди тут живуть?» Старий відповів йому запитанням на запитання: «А які люди були в тому місті, з якого ти прийшов?» «О, там жили злі, невиховані люди, я з радістю залишив те місто і пішов звідти». Старий йому відповів: «Тут ти знайдеш абсолютно таких же самих людей». Через деякий час підійшов інший юнак і теж запитався його: «Я тільки що приїхав сюди. Скажи, старий, які люди живуть в цьому місті?» Старий також відповів запитанням: «А які люди жили в тому місці, звідки ти приїхав?» Юнак відповів, каже, там жили чесні, добрі, виховані люди. Там в мене було дуже багато друзів, мені не хотілося звідти їхати. Старий йому відповів: «Ти тут знайдеш точно таких же самих людей». Неподалік стояв купець, який напоював свої верблюди, він чув ці дві розмови. І він з докором звернувся до старого і каже йому: «Як ти можеш відповісти на абсолютно два запитання, дати різні відповіді?» Старий відповів: «Сину мій, кожен носить свій світ у своєму серці». Тобто, де б ми не знаходилися, це нічого не змінить, якщо в нашому серці живе Христос. Ми шукаємо добрих людей, ми ставимося до людей з вдячністю, такі люди будуть траплятися нам. А якщо ми будемо злими, невихованими, нам також будуть траплятися такі люди. Встанемо до молитви. Хто буде молитися?
Дякую за цей день, за мою Україну, за мою Україну, за тата, за маму, за всіх діток, за церкву. Амінь.
Отче Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей тиждень, що Ти нас охороняв до цього часу. Просимо, охороняй нас і надалі. Дай нам сили, підкріпи нас в цей важкий час, щоб все було добре. Зроби так, щоб настав мир, верни Валеру. Амінь.
Дорогий Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей день, щоб ми годили Твій храм молитви, прости мої гріхи, які я вчинив перед Тобою, щоб настав мир в Україні. Амінь.
Дорогий Господь, дякуємо за суботу, дякуємо за твій храм молитви. Дай ворогу розуму, що він вбиває мирних жителів. Охороняй нас на цей день, зроби так, щоб все було добре. Амінь.
Боже, як це день, що там закінчилось, припини цю війну, дай ворогу розум, що над нами літали кулі, ракети, що ми можемо приходити в твій храм молитви, що нам це не забороняють. Збережи людей ті, що на сході поїхали, почуй наші молитви, прости наші всі гріхи. За почуту молитву. Амінь.
Боже Отче наш, ми хочемо звернутися до Тебе в молитві, в покорі сердець наших, подякувати Тобі за життя, за здоров'я, за охорону, за Твої благословіння. Дякуємо за те, що можемо приходити в Твій дім молитви для вивчення Твого Слова. Дякуємо за Ісуса, за те, що прийшов в цей світ, проляв свою кров, що ми мали надію на життя вічне і на прощення. Також хочемо Тобі подякувати за цих діток. Перебувайте з ними, підкріпляй Духом Святим, живити в їхньому сердечку. Просимо Тебе також за мир в країні, просимо за братів, які зараз з нашої церкви поїхали на схід, підкріпляйте їх фізично, духовно, Господи. Зупини цю війну, за все Тобі дякуємо, Богу Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Вітаю вас миром нашого Господа Ісуса Христа. І я дуже радий, що ви сьогодні тут присутні. Я також радий, що нас дивляться в соціальних мережах, в Ютубі і в Фейсбуці. Нам дуже приємно, коли нас багато. Ми можемо ділитися з вами Словом Божим. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що як важливо бути людяними, допомагати ближніми і бачити хороше в людях. І навіть коли наш світ здається дуже суровим і несправедливим, Господь нас закликає любити ближніх як самих себе. Це така собі основа нашої віри. І саме через наше ставлення до людей проявляється наша духовна зрілість. Поділюся таким досвідом вчорашнім. У мене була вчора така дуже цікава пригода. Можливо, це життєвий досвід, або просто ще один момент в житті, яке дуже швидко проходить. І це момент, час, коли треба задуматися про життя.
Під час паузи на семінарі, який ми проводили вчора, в Луцьку була така пауза на 15 хвилин, де ми просто під час семінару виходимо, щоб, знаєте, передихнути, бо постійно сидимо, поспілкуватися між собою. Там хтось пив каву, хтось спілкувався. Ми стояли ми рідко дуже бачимося, і стояли з друзями, спілкувалися з колегами. І мені піднесли таке маленьке тістечко. Там було, максимум 50 грам. Це дуже маленький такий пластиковий стаканчик. Білий крем, рожевий крем і дві бубки лохини, дві малини. Я понюхав. Я дуже відношуся так скрупульозно до їжі, яку подають в закладах. Я дуже переживаю, бо я знаю про можливі наслідки. Я понюхав цей стаканчик, я не відчув там нічого такого підозрілого для себе. Я попробував, понюхав крем, все нормально. Я з'їв цей десерт маленький, ми повернулися назад на семінар. Я просто відчув, як в мене з потилиці починає просто все набрякати. Після цього я почав кашляти, я почав задихатися. Кажу до колеги, що походу в цьому десерті була алергія. А вона така, та ти шутиш, то не може бути. Я кажу, полуниця була точніше. Кажу, в мене алергія, я починаю задихатися. Вона каже, та не може бути, ми його всі попробували, всі понюхали, ніхто там нічого не відчув. Кажу, зараз вийду, запитаюся, бо будуть проблеми. Я вийшов на кухню, в ресторан, точніше, сам повернувся, запитався, вони побігли на кухню, це ще зайняло 3-4 хвилини. Сказали, да, в кремі була полуниця. Ніхто ту полуницю не відчув, але вона там була. Я прийшов на ресепшн і кажу, мені потрібна аптечка і потрібен препарат, який я маю вколоти, бо капець. Я зараз відкину, кажу, копитця. Я так шуткою кажу, я зараз відкину копитця і буде вам тут біда. А вона каже, ми не маємо права мати цих препаратів, але я можу збігати в аптеку. Найближча аптека, я вже ввечері поміряв відстань 850 метрів. Но коли я туди біг, мені казалося, що це кілометра два. Майже під самою аптекою я впав. Не було якоїсь такої мотивації, що я там встаю і йду далі. Я просто якось піднімаюся, ноги заплітаються, ти задихаєшся, тобі не вистачає повітря. І в якийсь момент, я просто перед самою аптекою падаю, якось ледь встаю, піднімаюся, кажу, що в мене проблема, мені треба досрочно вколоти дексаметазон, бо в мене алергія. Дівчата не просили там спочатку оплатіть, і це є. Вони дали оцей укол, укол, я собі ввів ін'єкцію, подякував, розрахувався, вийшов. І я що зауважив, коли я впав, я почув, як хтось сказав ззаду, дивіться, наркоман. Зараз це смішно, вчора це не було смішно зовсім. Коли я повернувся додому, вже приїхав в село, я вирішив цю історію написати в одній з соціальних мереж. Просто поділитися, як це відбулося і взагалі по історії. Ви знаєте, я от перед тим, як виходити, подивився, її переглянуло 10 тисяч людей і 2,5 майже тисячі людей відреагувало. Там більше 130 коментарів. Були люди, які писали, що мені треба з собою цілу аптечку носити. Люди, які радили мені не їсти полуницю.
Хоча я і так в курсі, що мені не можна їсти, і я її не вживаю там з 12 років. Останній раз в мене був такий випадок в 16-му році. Були люди, які писали свої історії, і ці історії насправді страшні. Ці історії з летальними випадками. Коли дідусь гуляв з внуком, дідусеві стало погано, серцевий приступ. Просто люди проходили повз, сказали, що він п'яний. Були люди, які виходили з перукарні, і їм стало погано, вони просто падали, їх теж називали наркоманами або якимись іншими, знаєте, людьми в низькому соціальному стані. Це просто люди, ми не знаємо, хто це, ми не знаємо, хто нас оточує, але оце перше враження і судження, воно завжди може наробити тільки біди. Скажіть, будь ласка, що мішає людині піти спитати, може тобі допомогти або в тебе якась проблема? Зразу треба причепити ярлик. І мене дуже здивувало, що люди писали, да, мені дуже сподобалися різні поради там, про те, як харчуватися, про те, що не можна носити, про поради про ліки. І тут же писали, що ці ліки треба зберігати з холодильником зразу. Різні люди писали. Це було дуже цікаво, дуже насичено, але історії вражали тих людей, які дійсно казали, що їх вкусила там оса, наприклад, і їм не допомогли. Або їх назвали якось не так, бо вони посеред вулиці впали просто. Як часто ми судимо і просто пропадає якась людяність на оцей момент. І чого так відбувається? Світ, в якому ми живемо, він сповнений викликів, бідність, хвороби і несправедливість, яку ми бачимо щодня. Але Бог нам дав серця, які можуть співчувати, і руки, які можуть допомагати. Тому наше завдання – бути світлом у цьому світі, як сказав Матвій 5:16. «Оте нехай світло ваше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Ісус Христос є найкращим прикладом співчуття і любові, допомоги. Він не просто проповідував, Він діяв, Він лікував хворих, Він годував голодних, прощав грішників і надавав надію зневіреним. В Євангелії від Матвія 25:40 вірш говорить так: «Істинно кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те ви вчинили мені». Чи замислювалися ви, що, допомагаючи іншим, ви фактично служите Ісусові?
І це якраз не про благочинність чи добрі вчинки, це про те, що таким чином ми виявляємо Божу любов у світі. Апостол Яків у своєму посланні до нас на даний час підкреслює, якщо брат або сестра будуть нагими й позбавленими денного поживку, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та годуйтеся, але не дасть подібного для тіла», то яка користь? Любов, людяність мають проявлятися у конкретних діях, а не лише просто в словах. Бог створив нас за своїм образом, за подобою. І одна з найважливіших рис, якою ми маємо володіти, це людяність. Як часто нам не вистачає цієї людяності? Як часто ми проявляємо людяність? Людяність же проявляється не тільки в великих вчинках. Як часто ми усміхаємося іншим людям? Як часто ми говоримо добре слово? Чи проявляємо ми терпіння до слабших від себе? В посланні до Галатів 6, 9, 10 апостол Павло закликає нас так: «Роблячи добро, не втомлюємося, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тож поки ми маємо час, робімо добро всім, а найбільше своїм по вірі». Скажіть, будь ласка, допомога ближнім – це тягар? А як же на рахунок того, що допомога ближнім – це служіння Богу? Бо все, що ми маємо, наше майно, сили, здібності, є Божими дарами, які Він бажає, щоб ми ділилися з ближніми. Давайте ще згадаємо історії в Біблії, де, можливо, люди були не з таким соціальним станом, мали не такий вибір, зробили не такий життєвий вибір або щось інше, але Христос їх не осудив. Які є такі історії? Притчі. Давайте уявимо притчу, про яку ми недавно розглядали, це про самарянина, так? От уявіть, проходить він повз і каже: наркоман, нащо йому допомагати? Хай собі лежить. Він не проводив в своїй голові багато діалогів, він діяв.
Там не був час для того в нього, щоб просто взяти і скласти список, що я буду робити з цією людиною, або пройшов повз, сфоткався отак і написав в соціальних мережах, дивіться, наркоман лежав. Він просто діяв. Як часто в нашому житті ми можемо щось зробити, але ми просто проходимо повз. Забуваємо підтримати, забуваємо підтримати, може не хочемо. Пам'ятаєте про розмову Ісуса Христа і жінки біля колодязя? Так. Всі ми знаємо її якийсь соціальний статус. Для Ісуса не було важливий соціальний статус, багатий ти, чи бідний, чи щось робиш не так. Він всіх приймав, всім допомагав. Марія. І таких було багато. Вміння бачити хороше в людях і підтримувати надію – це дуже хороша риса. Ми живемо у світ, де легко бачити недоліки. В світі такому. Але Бог закликає нас дивитися на людей так, як Він, з любов'ю і надією. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього і усе терпить. Записано в 1 Коринтянам 13:7. Часто ми швидко засуджуємо інших, забуваючи, що всі ми потребуємо Божої благодаті. Христос не відвертався від грішників, вбачив в них можливість змінитися. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного з пошаною, записано в Римлянам 12:10. Дуже важливо нам на даний час не втрачати надії і самим, і підтримувати тих, хто зневірюється, записано в Псалом 31:25. Будьте мужні, і нехай буде міцне ваше серце, і всі, хто надіється на Господа. А як ми зараз в сучасному світі можемо проявляти людяність і допомогу? Ми не говоримо, чи проявляємо ми неї. Як ми можемо проявляти? Бо тут і зараз можна за кафедри сказати дуже багато, а вийти, посидіти і просто забутися. Наскільки ми чесні самі перед собою, і наскільки ми любимо Бога і 10 заповідей, які в мене за спиною. Скільки з них ми використовуємо для себе? І чи взагалі ми використовуємо? І наскільки ми любимо себе, поважаємо себе і любимо Бога. І тоді наскільки ми, в якому відсотковому співвідношенні ми тоді любимо Бога. Скільки заповідей нам насправді мішає? Любити ближнього, наприклад. Або, може, нам щось не подобається тут, а не підходить.
Можливо, я ж нікого не вбив. Але зранку випив, наприклад, 3 чашки кави, з'їв 2 круасана і вбив своє серце. Але ж не людину, бо нам кажуть, як не вбиває, ми собі приймаємо це як за людину. Можливо, я пройшов повз когось, просто повз когось, замість того, щоб запитати, чи йому потрібна допомога. Цю історію, насправді, яку я розказав, яка сталася зі мною, я розказував не для осудження. Ми ніколи не знаємо, як ми будемо діяти в конкретний момент. В 16-му році в мене була подібна історія. Коли побіг мій сусід по інший препарат в аптеку, я лежав вже в коридорі, і я вже думав, що він не добіжить. Але це більше, знаєте про що? Це більше про те, що я не довіряв. Це все було швидко, але тобі в той момент кажеться, що час іде дуже довго і дуже повільно. Тобто є завжди на противовагу поганим історіям, є завжди хороші, де люди підтримують, де люди допоможуть. Але ми запам'ятовуємо тільки погані. Я ж міг розказати про те, як в 16-му році все-таки мені допомогли вчасно. Але ця історія так би не закарбувалася, вона би так би не відіграла, тому що все гарно закінчилося, це можна не запам'ятовувати. Дуже часто, дуже часто звертати увагу, зараз говорять, що в людей дуже багато депресій. Люди закриваються в собі, люди мало спілкуються. Ми, як християни, як люди виховані в такому соціальному світі, де в нас вистачає спілкування серед тижня, ми спілкуємося в церкві, так? Нам нічого не вартує насправді підійти до людини і спитати, як твої справи? Чи в тебе все добре? Можливо, ти потребуєш не фінансової допомоги, можливо, ти просто потребуєш виговоритись. Я, як людина, яка любить поговорити, та, це прям не проблема. Я завжди знайду, де виговоритись. Але є люди, яким потрібно, щоб їх запиталися, щоб вони могли просто, знаєте, не просто прийти і виговоритись. Тобто це про турботу і проявлення любові. Часом комусь треба, щоб його підштовхнули до дії. Не всі проблеми можна вирішити за гроші. Якщо проблему можна вирішити за гроші, це вже не проблема. Але є проблеми, де люди потребують підтримки і любові. І Біблія нас вчить, біблійні історії нас вчать. І тут на служінні ми вчимося, що ми повинні це проявляти, а не ігнорувати. А ми, на жаль, живемо в такому світі, де ми боїмося просто, що в нас, можливо, навіть не вийде підтримати, тому навіть не пробуємо і здаємося, ще не почавшись. Це ж не складно приділяти увагу тим, хто переживає труднощі. Ми сильні повинні носити немочі безсилих.
Допомагати потребуючим можна фізично, емоційно, духовно, фінансово. Є різні в людей потреби. Хто вбогому дає, той позичає Господові, і він заплатить йому за добрий вчинок. Бути терплячими та доброзичливими в повсякденному житті. А як часто, просто коли ти живеш в селі, мені кажеться, ми тут всі всіх знаємо, всі між всіма спілкуємося, і це якось так не зауважується. Коли ти живеш в місті і ти навіть сусідів не знаєш, так? Ти просто вийшов, закрив двері і пішов. Ніхто ні з ким не вітається, ніхто майже ні з ким не спілкується. Тобто, і в маршрутці тебе можуть штовхнути, або ти можеш когось штовхнути, хтось тобі наступить на кросівки, вдарить чимось. Наскільки легко бути християнином і проявляти до цих людей любов, коли тобі наступили на твій мозоль. Випадково. Просто випадково. Я завжди, знаєте, з чого сміюся? Я сам приїхав в Луцьк, я живу там, я теж студент. Але я не люблю вересень місяць. Всі приїхали, всі навчаються, і ніхто не знає, де він навчається. Щоб доїхати до роботи в вересні, треба виходити на 40 хвилин раніше звичайного. Всі маршрутки будуть забиті студентами, бо вони не знають, куди вони їдуть. Вони просто їдуть в ту маршрутку, яку їм сказали. А де вони будуть виходити, вони ще не вирішили. І це весь вересень таке відбувається. І я дуже не люблю цей період. Але всі ми проходимо через цей період. Всі ми проходимо через навчання, неприйняття і все остальне. Але коли до нас проявляють розуміння, то і ми проявляємо це розуміння до інших. Часом до нас його не проявляють, але це не означає, що ми повинні не бути добрими і не проявляти цієї любові до інших. Питання в тому, чи знаючи це все, маючи такий багаж знань, християнської любові, доброти, терпіння, чи ми це використовуємо? Чи ми це егоїстично тримаємо десь для себе і в себе? І не хочемо ділитися? Надихати інших на добрі вчинки. Часто чую таку фразу, що коли люди пишуть в соціальних мережах, що вони щось зробили добре, це про те, що люди гордяться собою, або просто, знаєте, як то кажуть, показують, які вони круті. Для мене це завжди як знак. Якщо хтось може щось зробити добре, я теж можу щось зробити добре. Для мене це завжди як, от знаєте, є речі, які ми можемо зробити, бо для нас це легко, для нас це просто, бо це в нашому побуті. А є речі, які, щоб зробити щось добре, треба прикласти певні зусилля.
Так от, чи хочемо ми прикласти ці певні зусилля, щоб зробити щось добре? І уважаємо один на одного, заохочуємо до любові та до добрих вчинків, записано в Євреїв 10:24. Не втрачайте надії та діліться нею з іншими. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатилися надією та силою Святого Духа. Наш Бог – це Бог любові. Він хоче, щоб ми жили в Його світлі, допомагали один одному і підтримували ближніх. Хто такий ближній? Той, хто потребує допомоги. Так. Нехай наше життя буде відображенням Божої любові, і нехай кожен вчинок прославить Його ім'я. Отак нехай світло світить ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли вашого Отця Небесного, що на небі. Хай Отець Небесний благословить і дасть сили бути нам кожному з нас світлом в цьому світі. Амінь. Давайте зараз встанемо і помолимося. Дорогий наш Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цю суботу і за кожного члена церкви, який тут є. Дякуємо Тобі за тих, хто дивляться трансляції. Просимо в Тебе перебувати з тими, хто не має можливості і кличе до Тебе. Просимо Тебе за кожного волонтера, за кожного медика, за кожного військового. Просимо Тебе, щоб ми не забували, що ми можемо бути Твоїми руками і робити добро, що ми можемо ділитися вірою, ділитися любов'ю з іншими, бути Твоїми учнями і показувати приклад. Просимо в Тебе перебувати з нами постійно і підтримувати, приділяти любов і підтримку іншим, а також бути тими людьми, хто принесе добро і приклад в цей світ. Допоможи нам ділитися Твоєю вісткою і Твоєю любов'ю. Просимо Тебе за мир в країні нашій і у всьому світі. Амінь.